Поляки люблять дві речі – відьмаків та зомбі. Ти вже вбивав їх, не поляків, а зомбаків на сонячних пляжах Dead Island. Тікав від них по хрущовках в Dying Light, та цього разу в тебе не буде ані вогнепалу, ані паркуру. Як в таких умовах здолати нежить, тобі розкаже Марчін Кручкевич, продюсер нового зомбі-екшену від Techland Hellraid.
Коли ви у пеклі, вас можуть порубати мечем чи спопелити фаєрболом, але це проблема зомбі, скелетів та демонів. А ваша проблема – придумати, як їх відгамселити. Адже у грі не буде ніякого паркуру чи рушниць, тільки мечі та сокири. Справа у тому, що спершу Hellraid задумувався як мод до гри Dead Island з вогнепалами та іншими прибамбасами. Та він вийшов настільки крутий, що ми вирішили створити повноцінну гру. Тож зберіть друзів і приготуйтеся в чотирьох відбиватись від навали чудовиськ. Гра командна, а отже діяти треба спільно та прикривати один одного, тому що у кожного з персонажів будуть унікальні прийоми. Воїн валить мечем, паладін сокирою, та на відміну від воїна може ще й шкварити магією, але найпотужніші закляття знає чаклун. А от крадій вміло поводиться з кинджалами та луком. Та косити супротивників – це тільки пів справи, треба ще розвивати власні навички. Кожне вміння можна буде налаштувати під себе. Одні будуть допомагати вам уникати смертоносних пасток, інші даватимуть сили в бою з натовпом зомбі або босами. До речі, боси тут будуть такі, що ви накладете повні кальсони захоплення. Ось мінотавр в кайданах чи лицар, що носить власну голову у руці. Здуріти можна. Взагалі, до бійок ми підійшли дуже серйозно. Жодних умовностей. Молот трощить черепи, меч розрубає покидьків навпіл. Закляттям можна розібрати монстра до кісток, але і вороги теж будуть користуватися зброєю. Тому раджу вам знайти собі щит, щоб вчасно ухилятись від ударів та захищати себе у бою. А також підібрати собі найміцніші сокири, вогнедихаючі жезли, мечі та луки. Усю зброю можна буде покращити та модифікувати, а обладунки навіть створити власними руками. В Hellraid не буде відкритого світу, натомість буде система рівнів, які поєднані порталами. Із локації в локацію можна буде перестрибувати скільки завгодно. Та головна фішка у тому, що кожне проходження гри буде абсолютно унікальним. Чудовиська, будівлі та предмети будуть по-різному генеруватись у грі. Щоразу вам буде абсолютно невідомо, що чекає у наступній локації. Будете досліджувати нову місцевість, проходити нові квести, збирати інші артефакти. Це додасть вам неймовірних відчуттів.
Спеціально для ігронавтів.
Що ж, Hellraid і справді щоразу відкриває щось нове. І щоразу це нове намагається тебе вбити.